Продовжуємо випуск. Дивовижні дійства у ніч з шостого на сьоме липня в Україні традиційно відбувалися на свято Івана Купала. По-справжньому неймовірно святкує місто Гола Пристань. Що ж саме відбувалося, бачила наша знімальна група. Одинадцятий всеукраїнський благодійний фестиваль народної творчості «Купальські зорі» відзначили на Херсонщині. Відвідати свято приїхало чимало гостей, учасників майже з усіх регіонів України і навіть за кордону. Місто-курорт Гола Пристань вразила своєю гостинністю та духом свята усіх присутніх. Не залишився байдужим і голова облдержадміністрації Микола Костяк.
Дуже важливо, що сьогодні є ентузіасти, які беруть на себе відповідальність. Можна було припинити і на третьому, на четвертому фестивалі, але бачите, є в цьому продовження. Коли є продовження, значить вирує життя, ми бачимо перспективи розвитку і цього міста, і в цілому нашої області.
Цьогоріч у рамках фестивалю відбулося урочисте відкриття гостьової арки, яка стала завершальним етапом нової відреставрованої набережної.
Голопристанщина відновлює це, і з кожним роком вони все більше і більше дивують людей. Вони заявляють про себе, що є таке місто Гола Пристань, в якому я теж багато провів часу, народився на Голопристанщині. І тому я за них просто радуюсь, що змінюється цей край, змінюються люди.
Цього року фестиваль особливий, адже це вперше він проводиться вже у місті обласного значення. У новому статусі міський голова пообіцяв, що ще десять таких фестивалів буде проведено точно.
Ми будемо старатися зробити, щоб це був міжнародний фестиваль. Що дає міжнародний фестиваль? Дає можливості більше, тісніше працювати із зарубіжними групами і зарубіжними странами. У нас вже шість міст побратимів, і тому ми почнемо з них, щоб першими приїхали вони до нас і зробити в дві тисячі тринадцятому році іменно фестиваль міжнародний. Це раз. Це дасть можливості нам зібрати найбільше гурту сюди, у Голу Пристань, більше притягнути сюди людей, бажаючих, і показати, що Гола Пристань можливо і має можливість зробити такий міжнародний фестиваль.
Фестиваль з кожним роком розростається та вражає своїм різноманіттям. Це і виступи професійних та аматорських художніх колективів, артистів та спортивні змагання, розваги на воді і показові стрибки парашутистів, майстер-класи з боді-арту та вінкоплетіння, конкурс «Купальська красуля» та святковий салют.
Я впервые на этом празднике. Мне очень понравилось. Вообще все, я в восторге от этого праздника.
Я очень люблю Купальские зори и бываю здесь каждый год.
Фестиваль «Купальські зорі» є продовженням традиційної народної культури та фольклору України, популяризує народну творчість як у нашій державі, так і за її межами. Тут кожен отримує справді неперевершені враження, адже кожен може проявити свої таланти та майстерність у конкурсах і спортивних заходах.